Слава Україні, друзі! Ну що, чудова новина, напевно. Китай відкриває ринок. Е, наш український мед поїде в Китай. Як ви вважаєте, чи підніметься ціна на мед? Е, як ви думаєте, прокоментуйте під відео. Я думаю, це дуже чудово. А ви як думаєте? Я вважаю так, що ринок Китаю є дуже перспективним. Дуже велика територія, дуже потрібно багато їм якісного українського меду. А він у нас такий і є. Так що, друзі, мед, я думаю, подорожчає. Жду, чекаю від вас відповіді. Як ви думаєте, подорожчає чи ні? Все, друзі, до зустрічі.